Всім доброго дня, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом маринованих грибочків. Набрали ми вчора ось таких грибків. Звісно, піддубники маринувати не буду, я їх швидше за все відварю та просто заморожу на майбутнє. А ось такі малесенькі, гарнесенькі грибочки можна замаринувати. Навіть не можна, а потрібно. Вони такі апетитні, гарненькі. Але спершу, звісно, потрібно їх почистити. Відібрала я ось такі самі маленькі грибочки для маринування. І вони доволі невеличкі, тому деякі з них, наприклад, як ось такі грибочки, я навіть не буду розрізати. А ось такі, що трішки більше, можна просто розрізати на декілька частин. Ось таким чином нарізаю і десь навпіл, можна на четверо, якщо ви полюбляєте, щоб шматочки були меншими. І все одразу складаю в кастрюлю. Грибки нарізала, як бачите, не надто мілко. Зараз заливаю сюди воду. Води потрібно стільки, щоб гриби були повністю покриті водою і вільно плавали. І ставлю на вогонь. Грибочки дуже спливають і йде багато піни. Піну обов'язково потрібно збирати. Не ігноруйте цей момент, бо разом з піною тут часто виходять різноманітні листочки та маленьке сміття, яке десь не додивились, десь воно все ж таки є, і обов'язково це все треба зібрати. Щойно гриби почнуть активно кипіти, я зливаю цю воду і потім заливаю чистою водою і буду варити їх ще. Але це не обов'язково робити, можна варити і в цій воді. Просто мені приємніше, коли грибочки варяться саме в такій світлій водичці. Гриби у мене добре закипіли, тому я вимикаю зараз вогонь і зливаю їх на друшляк. Гриби перемила та повернула їх назад в кастрюлю. І знову заливаю воду. Цього разу води вже потрібно менше, бо, як бачите, гриби уварилися трішки. І зараз доводжу їх до кипіння. Після того, як закиплять, готую тридцять хвилин. Ну що ж, грибочки в мене вже доволі довго варяться. І зараз вже можна вимкнути вогонь та відкидаю їх на дуршляк. Я підготувала банки для грибів і в кожну банку по одному лавровому листочку. Якщо банки більші, то можна і по два. Також я додаю перець чорний горошком, десь по три-чотири штучки на банку, а також буду додавати духмяний.
І тут у мене суміш різних перців, додаю також в кожну баночку потрошку. Тепер потрібно заповнити баночки грибами. Не до верху і не досить щільно, щоб вони там легко плавали в маринаді. Ось дивіться, десь до такого рівня потрібно заповнити грибами. До верху не потрібно. Баночки я наповнила. Зараз починаємо готувати маринад. Отже, беремо воду, додаю сюди звичайний столовий оцет. Пропорції, звісно, залишу вам в інфобоксі. Додаю сіль, цукор та ставлю на вогонь, доводжу до кипіння. Тепер гарячий закипівший маринад заливаю в банки так, щоб він добре покривав гриби. Якщо раптом маринаду не вистачить, можна буде зварити ще. Обов'язково ось так ложкою проходимось всередині банки, щоб випустити лишки повітря. Гриби мають вільно плавати в банці. Кладу кришки на банки та відправляю стерилізуватись. Стерилізую в кастрюлі з киплячою водою хвилин двадцять-тридцять. Банки простерилізувала. І тепер перед тим, як їх остаточно закрити, потрібно в кожну банку додати е, оцет. На півлітрову банку одна чайна ложка. Тобто ті банки, які в мене там трішки більше, ніж півлітра, ну я додам трішки більше оцту. Потім кришки добре закручую і залишаю банки вниз головою на ніч, після чого можна прибирати на зберігання. Дивіться, які гарненькі виходять світленькі грибочки. Ось так виглядають грибочки на ранок, світленький маринад. Зараз можна прибирати їх на зберігання, на постійне зберігання. Зберігати просто в темному прохолодному місці. І у мене в квартирі, звісно, погреба я не маю, то ставлю просто подалі від батарей. От і все. І стоять прекрасно ці баночки. Готуйте, насолоджуйтесь. Велике дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!